До Чернівців з'їхались ряджені чи не з усіх Карпат. У місті провели перший в Україні фестиваль маланок. Учасників набралося більше тисячі. На кілька днів місто перетворилось на святкову переберію.
Такої кількості маланок центральний майдан Чернівців іще не бачив. Хоча фестиваль відбувається уперше, яблуку ніде було впасти. Розпочалося дійство парадом. Маланка або ж переберія – це своєрідний народний карнавал. Тут дозволено усе без будь-якої цензури. Ряджені можуть жартувати, кепкувати і збиткуватися над ким завгодно, але й наливати слід усім.
Президію всіх близьких, рідних напоїти гарною горілкою своєю.
Головна героїня кожної переберії – це дівчина Маланка. От тільки виконувати цю роль дозволено лише чоловікам. Серед охочих обирають найталановитішого. І цю роль за ним закріплюють назавжди. Володимир, як і більшість маланок, грає її з дитинства.
То, що тяжко ходити, ну я жінкам співчуваю, як вони в цім ходять.
Традиційні герої кожної маланки – це коза, жиди, вояки, усіляка нечисть та цигани, що водять ведмедів. Зовнішній вигляд ведмедів залежить від регіону, із якого приїхала маланка. Красноїльська називає їх урсули, вони більше схожі на птахів. Один такий костюм важить від 70 до 100 кілограмів і збирають його докупи просто на людині. Витримати таке вбрання до снаги не всім.
Ну, где-то сутку максимум, и все.
Саме тому ведмеді Урсули періодично лягають на землю. Організатори зізнаються, боялися, що охочих узяти участь у фестивалі буде надто мало, але переймалися даремно.
Офіційна реєстрація була до 10 січня, але після 10 січня отримали ще більше заявок, ніж до 10 січня. Тобто з'явилося більше бажаючих, ніж раніше це було. Тобто для мене це було здивуванням, оскільки за останні дні буквально 10 колективів забажало прийняти участь, додатково до тих, що вже були реєстровані.
Перше місце завоювала красноїльська маланка. Приз глядацьких симпатій виборола Вашківецька. Ці дві маланки відомі своїми гуляннями далеко поза межами України. Люди ж веселились і танцювали на дворі до пізньої ночі. Оксана Єгорова, Борис Будземський з Чернівців, Новий канал.